Так, усім привіт! перше вересня. Сьогодні вже офіційно закінчилося літо, осінь вступила в свої права. Одні праздники, такий день, значить, у, в учнів перший дзвінок, у вчителів також якби праздник. Ой. В сім'ї також праздник, бо є в родині сьогодні ювіляр Ша. <laughs> Так що тут одні сплошні праздники сьогодні. У мене офіційно закінчився е, туристичний сезон. Бачите, вже все, палатки немає. Ось вона вже, бачите, звернута. А, ну і тут, звісно, вже я почав. Е, перша партія слив тільки виключив, ось зараз буду убирати, ну, а потім вакуумірувати це все діло. А цю ось опять розложувати. Ну, коротше, на цілий день хватає роботи. Також сьогодні по плану е, небо похмуре таке, зараз вісім годин ранку. Небо похмуре, але е, все рівно я буду під корінь сульфат калія. Зараз буду розводити це все діло в відро, сюди виливаю. От, і буду прокапувати. Дощів у нас не було, може сьогодні буде, а не буде, то й не буде. Я все одно раз у неділю я поливаю, я не перестаю, якби в мене через каплю це все йде. От. Кум також поливає постійно, регулярно, в два рази більше, ніж я, поливає. Так що ми якби не, прик... не прекращаємо поливи, коли там ось, ну, як зазвичай кажуть, воно там середина серпня і треба це все прекращати, оці поливи. Ми цього не слідуємо, ми як поливали, так і поливаємо. І це на протязі всього нашого виноградарства ми так і робимо. Давайте, щоб ще про виноград сьогодні покажу. Ну, я без вісов, не брав я віса. Покажу свого любимчика, який у мене в первому. Ось, бачите, ще один любимчик прийшов, який у мене в першому, перший кущ, так скажемо, Який ряд, не пам'ятаю вже який це ряд. Ну, коротше, перцовий, перцовий червоний, да? Як він мені нравиться. Ну тут, бачите, цей рік трошки ми. Воно, дивіться, бачите, хто тирав мене виноград? Воно, гляньте. Воно, хто тирав мене виноград? Воно. <laughs> Отак от виноградар прийшов головний. <laughs> І все. Цей рік трошки, бачите, пролетів я з урожаєм. Ну, нічого страшного в цьому немає. Це у мене якби він, ну, в даний момент це вже не перший кущ, бо підсаджений тут ось казантип, ось він набирає кольору, бачите, теж вісюльки на пасенках, навіть не на пасенках, а це на усиках. Бо отак ось, ну це теж якби, коротше, урожаю як такого немає на цьому, на казантипі. Ну, щось та й буде. А цей понавішував, бачите, це вже якби пасанковий урожай, а в даному випадку це теж все на вусику. М-м, оце так перцовий червоний. Ну, смак у нього. Це краса виноградника, по-перше. По-друге, <laughs> він якраз отут коло дорожки росте, мимо нього ніхто пройти не може так, от просто дійшли і завмерли біля куща. Грони в нього такі, знаєте, від кіло. Там кіло сто, півтора, це для нього просто якби. Ніяких проблем із тріском я ніколи не бачив тут на своєму участку. Ну, скажу вам, що він у мене в привитій формі, він у мене привитий на вієрулі. Я його вже придбав такий, ну, якби в своє время це ще було, ну, на початку виноградної кар'єри. Е, Він вже був привитий у мене на вієрулі, і так він у мене є на вієрулі. То видає він, не бачив я за всі роки його плодоношення, скільки він, це вже четверте плодоношення в нього, бо я його і великим і придбав уже не однорічним, скажімо так, у контейнері, то він не цей, не бачив я в нього тріска. Можливо, що йому моя земля підходить, можливо, що привитий, не можу я вам сказати, яка причина, бо дехто каже, що він підтріскує. Я не бачив, щоб він підтріскував. Грони в нього добрячі такі, до, я ж вам сказав, до півтора кіла. В тому році тут шедевральна була грона, я зрізав, були в мене гості виноградарі, я зрізав саму більшу грону, тут вона була, ну просто. Прийшли сюди шість чоловік <laughs> завмерли над, над ним.
То я ж кажу, це краса виноградника. Він доволі ранній. Не сказати, що він ультраранній, ну ранній це точно. От. По смаку, по смаку у нього якби таке квіткове щось, знаєте, в нього немає мускату, ну і не простий, що такий, таке сортовий він смак, і дуже такий якийсь, ну, з нотками з якимись, не можу я сказати, що іменно в нього, ну, непростий. Консистенція в нього, бачите, така біласта, можна сказати, нельзя сказати, що, ну, мар... якби, мармеладна, ну й тугенька. Дуже така красива. Що ягода, що по смаку. А на смак то це взагалі. Кісточка одна-дві в нього. Хто от у мене бував на винограднику і пробував його, даже тако, ну, по виноград люди приходять, то вони всі, якби, коли наступного разу приходять, вони всі йдуть сюди. Оце дай мені ото, воно того. Я вам просто, повірте на слово, рекомендую, як не мати отаку красу. Він длинний до п'яти сантиметрів. Я ж кажу, я не брав зараз нічого. Отак вийшов спонтанно, щоб це було і про виноград, то це ж підійшов сюди. Дасік, тобі нравиться такий виноград? Звісно, нравиться. Ой. Так що я вам прямо рекомендую мать такий. Ну, в кого, звісно, земля для нього підходить. У мене нема тріску. Я чув, що вроді би як він тріщить. Ну, не знаю. У мене майже нічого тут не тріщить, бо то дощів немає, то, то привите, то, ну, не знаю, то земля підходить, напевно, що. А так то, ви подивіться, що у нього, гляньте, який, яка длина. Даже, ну, в зрівнянні з моїм пальцем, дивіться, ну не менше п'яти сантиметрів, не менше. Просто цей рік оце такий видаючийся трошки нам. Гляньте, яке, бачите, і воно. І він виспіє, це сто процентів він, звісно, виспіє, все там буде. Так, здрастік. Воріжка мала. Іди сюди, іди. <laughs> Виспіє. Усе тут даже пасинковий урожай, ми якби покуштуємо, буде нам. Ну, а так, щоб, бачите, на реалізацію немає в цьому році. Хоча кущ, дивіться, здоровий, лоза в нього сильно росла.
Ну, одні плюси, мінусів я не знаю з нього. Може, в когось є мінуси, поділіться. А, я бачу тільки плюси. За все время, що він у мене є, і лоза в нього якась така інтересна, деревина в нього така інтересна. Якась, ну, прям, <laughs> ну, необична така вона. Не, не, не така, як звично, от, як на мене. Так, Драстик, іди сюди. Виноградар ти мій, бачите, без мене ну просто нікуди. Куди йдеш? Везде слідом. Да? Дастик, пошли. Ну, на цьому все. Усім дякую за перегляд. Усім миру і добра. До наступних відео. А ми йдемо працювати. До вечора.